Одягнеш хустину, і ти справжня жінка, бо ти з України, бо ти українка. А наша хустина — жіноча прикраса, і з роду до роду не втрачена часом. Це витвір людини, це символ народу, і хустка жіноча не вийде із моди. З чим можем зрівняти квітчасту хустину? Хіба є щось краще її на заміну? В ній і традиції, в ній і культура. Хустки є для свята, а є для зажури. Хустина, як пісня легка і крилата, як мамина ласка, як батьківська хата. В ній осінь чарівна, в ній лагідне літо, в нім квіти найкращі в своїм розмаїтті. Хустина, як вітер приємний весняний, і тепла та ніжна, як руки у мами. У нас вишиванки, хустина, калина – це символ і гордість, краса України. А в них карбувалась любов до вітчизни з появи на світ і до самої тризни. Це символ прихильності, символ прощання, це символ скорботи і вічне кохання. Хустки українські найкращі у світі, тож як же ми можемо їх не любити? І мода на хустку у нас не зникає, її кожна жінка на себе вдягає. В сучасному стилі і гарно, і звабливо, завжди неповторно і дуже красиво. Хтось носить хустину у будні, хтось свято, хтось скромну, просту, ну а хтось і багату. Хустина для жінки завжди актуальна, а жінка в ній мила, приваблива, гарна. І магію вічності хустка тримає, і як оберіг від біди захищає. Садок в ній чарівний, і листя, і квіти, і жінка в хустині прекрасна, як літо. І знайте, дівчата, в хустині жіночість, чаруйте коханих, хай бачать їх очі, що ви їхні панни, таких більш немає, як в нас в Україні, чарівних і гарних.